Маневичах там мало людей, там три прибиральні.
Доброго дня, шановні маневичани. Я вам скажу чесно, я вчора не знав, що сьогодні буде віче. Я знав, що сьогодні буде віче буквально в годині десятій, напевно. Був в церкві, чесно вам кажу, був в церкві і прийшла мені, чоловік прислав смс, що сьогодні буде віче. Я його не знав. Ми з вами домовлялися минулого разу, в останньому віче, яке було другого березня, що ми збираємо віче заразі необхідності і повідомляємо про це в засобах масової інформації, так? Ні в, в одній газеті не було оголошення, що буде віче. Це не доки, це порада цим хлопцям. Добре, що вони зібрали. Але треба було повідомити, я думаю, що нас було би тут сьогодні людей в раз п'ять більше. Я вам хочу, добре, не буду займати, це так, для початку. Я вам хочу зачитати документ, тому що я вважаю, що це документ. І він був поданий відповідним чином голові районної ради. Був поданий після нашого віче, яке було в неділю, був поданий в середу. Резолюція Народного віче громадян Маневицького району Волинської області, яке відбулося другого березня дві тисячі чотирнадцятого року в ес ем те Маневичі, присутні близько вісімсот чоловік. Ну це на наш так, не мій особистий, декілька чоловік ми так врахували, може було сімсот, може було шістсот, не хочу казати. Я не рахував.